Солодкий перець "Гладіатор". Вирощую в цьому сезоні його вперше і дуже приємне враження. Серед цих жовтих сортів, ну, скажімо так, він мені показався досить невибагливим. Звичайно, застосовано звичайний догляд, як і до червоного перцю, і дружнє дозрівання плодів. Мені дуже приємно це вразило мене. Ну, не одночасно, але, скажімо так, дуже швидко вони всі достигли. Порівняно з деякими гібридами, які поступово дозрівають, і сортами. В цьому плані він мені дуже і дуже сподобався. Що ще можна додати? Зараз подивимося його в розрізі і зробимо такий висновок. Стінка в розрізі не дуже товста. Саме тому, мабуть, і пояснюється швидке дозрівання плодів. Якщо це вважати за недолік, то він, ну, не суттєвий, тому що на смак досить солодкий, класичний перцевий смак. Є товстостінні сорти, які, ну, не мають такого цукру. Хоча це залежить від умов вирощування, звичайно. Можливо, стінки такі не дуже товсті через те, що поливався літом цей сорт, саме цей сорт не дуже часто, приблизно два рази в місяць. Можливо, й тому він не набрав класичної своєї, ну, товщини, тому що я перший рік його вирощую, знайомлюся з ним. Однозначно я його залишаю, тому що він мені сподобався по кільком факторам. Це дружнє дозрівання і невибагливість особлива. Я йому особливо догляду такого, яким приділяю іншим сортам, ну, я йому не приділяв, тому що він ріс далеко на ділянці, я туди щось забувався за нього, за кілька кущиків його. І саме тому він так, "Гладіатор" <laughs> називається дійсно, що в умовах гладіаторських випробовуваннях він виріс. Тому я його однозначно залишаю на найближчі роки. А далі буде видно. Товарний вигляд, невибагливість особлива така. Ну, тоді і є його, мабуть, основними перевагами. Тому далі я його залишаю на своїй колекції. Сорт "Гладіатор".